Вітаю! Сьогодні 6 серпня 2024 рік, місто Рівне, Україна. Я знаходжуся біля свого квітничка і хочу сьогодні розповісти про одну з троянд, яку я все-таки лишила в себе в квітнику. Хоча, напевно, 80, навіть 90% троянд в тому році покинули мої квітники і замінила я посадочками гортензій. Ну, сьогодні про троянду. Чому саме цю троянду я лишила? Назва її Омаж а Барбара, оригінатор Delbard, Франція, 2004 рік. Трояндочка одна з небагатьох, можливо, ще такі є, але в мене це тільки один такий сорт був, яка самоочищається. Її пелюсточки не падають на землю, не смітять взагалі, а так якби зсихаються, і підійшовши до кущика, можна просто відломити саму квіточку. Зараз спробуємо знайти. Ось дивіться, вона засохла. Ось, бачите? Ось таким чином. І навіть якщо вони ось падають самі, ось, вони просто засихають і падають. І взагалі не смітять. Особливо в кого щебінь світлий. Ну, дуже неохайно виглядають квітники. Хтось знаходить в цьому свій шарм, але мені не подобаються особливо світлі троянди, світлих кольорів, коли це все насипом лежить. Квітне вона дуже довго, самі квіточки, і постійно. Тобто одні квіточки відвалюються, тут же з'являються бутончики. Зараз покажу на прикладі своїх кущиків, яка різниця обрізаного і необрізаного. Ось цей кущик я встигла після першого цвітіння обрізати. І тут же ж пішли гілочки, і на них з'явились бутончики. Ось цей кущик я не встигла обрізати, ось тільки відломила квіточки, і вже тут, де були квіточки, пішли нові бутончики.
Троянда Омаш а Барбара відноситься до чайно-гібридних троянд. Але на відміну від чайно-гібридних троянд, ось тут теж, бачите, не обрізала, і пішли бутончики, ось вони. На відміну від чайно-гібридних троянд, там, де на одній віточці одна квіточка, то Омаш а Барбара набагато в цьому плані виграє, тому що так, є ось на одній віточці одна квіточка, квіточка, на одній віточці одна квіточка, ось один бутончик. Але в більшості це ось такі. Ось такі. Дивіться, скільки тут. Навіть не порахую. 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. І ось такими бутонами вона квітує. Ось вам покажу. Сама квіточка по собі невеличка, але має дуже гарний колір. Камера ніяк не передає. Я вже пробувала і на сонці, і в таку ось пасмурну погоду її знімати. Вона має такого бордово-винного кольору, причому в різних відтінках. І саме головне, що є ось такий гафрований краєчок, як спідничка, нагадує мені якісь іспанські такі плаття. І вигляд дуже-дуже гарний, дуже шикарна троянда. Бачите, кожна так має. Ось дивіться, бачите, засохла і вона буде стояти. Ось, просто взяли і зняли. І ще хочу зауважити, ну от покажу ще, дивіться, бачите, як ось от зацвіла, відцвіла і ось просто знімається. Навіть пелюсточки не опадають. Чим мені подобається, зверніть увагу на її листя. Одна з небагатьох троянд, яка дуже-дуже стійка. Ось, пройшов дощ, вітер таке. Ну, може, її там трошки щось підгризає, але в загальному, в цілому, на ній це ніяк. Це я вам показую, як вона гарно цвіте. Хоча от є от поодинокі бутончики. Але так само квіточка невелика, квіточка така, я знаю, сантиметрів 8 може. Ось таким чином.
Ну, дуже гарно. І ще одна з причин, чому я лишила Омаша Барбара, в більшості троянд мають якусь висоту, яка прописана в їх паспорті. Але час від часу вони викидають такі вудки, які досягають тої величини, на яку ти не розраховуєш. В мене квітники знаходяться біля доріжок. І якщо та вудка 2 метри, то ну, зовсім неприємно, коли це вибивається. Може і гарно, але якби ці квітники знаходилися ну, на якійсь відстані. А тут я щодня хожу. І виходить, потрібно або зрізати, або якимсь чином їх прилаштовувати в квітнику. В Омаша Барбара взагалі такого не буває. Тобто ось висота до 80 сантиметрів, вона так і тримає постійно. А ця троянда в мене жодного разу не накривалася. Бувають різні зими, але так, весною я якимсь чином дивлюся, де там якісь віточки, які мені не подобаються. Але в основному не можу поскаржитися, що вона погано зимує на території тут, де я живу, саме на західній півночі країни. Ось підсадила до неї ще барбарис вулкану. Думала, що він буде, чесно кажучи, яскравіший. І поки немає квіточок весною, барбарис якби так задає такого самого бордового кольору. Але він трішки відрізняється якби по кольору, не такий насичений, як Омаша Барбара. Дуже гарна троянда. Хто любить троянди і не подобається, що вони смітять, потрібна висота, скажімо так, не більше метра, так? Ось, зверніть увагу, будь ласка, чудова троянда, Омаж а Барбара, оригінатор Delbard. Ось така краса. Я дуже задоволена цією трояндою. І вона в мене висаджена практично тут постійне сонце цілий день. І виходить воно на неї світить, і заходить воно на неї світить. І вона дуже гарно себе поводить. Дуже гарно. Вирощуйте.
Квіточки. Хай ваші квітнички будуть гарні і з тими рослинками, які себе добре у вас почувають, і ви були задоволені тим, що у вас росте, щоб це вас тішило. Все буде квітуча Україна. Дякую.